Як ще можна сказати "перебільшувати", крім слова exaggerate, in English? Ну, для початку давайте розберемось із самим словом exaggerate.
Come, don't exaggerate. It's been barely 20 minutes.
Prone to exaggerate the size of the cat.
Тобто це означає, як ви вже зрозуміли, перебільшувати. Приклад його вживання – це he exaggerated his success, or he exaggerated how successful he is, or he exaggerated how much he helped with the project, and so on. Тобто база, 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 база. Наступна фраза – це є to embellish.
I did embellish a little bit. It is fiction.
We all of us sometimes embellish.
Embellish – це щось прикрашати історію. Тобто вживати трошки правди, але додати і інших деталей. Наприклад, хтось поїхав у якусь подорож, подорожує і так далі. І насправді все не так ідеально і казково, проте людина розповідає нам казочки. Ну, тобто приплітає вже щось інакше, ніж насправді це виглядало. До прикладу, he embellished his travel stories to impress us. Тобто він прикрасив свої історії із подорожей, щоб здивувати нас. Наступна фраза, яка дуже подібна на нашу фразу "робити з мухи слона", це make a mountain out of a molehill.
You know, Detective, I don't think we need to make a mountain out of a molehill.
Exactly. I mean,
Тобто робити гору величезну із маленької, ну, горбинки, скажімо так, горбика. Pretty easy, так звучить, і відповідно вживається вона абсолютно так самісінько, як і наша фраза "робити з мухи слона". Наприклад, she made a mountain out of a molehill in this situation. Тобто вона зробила з мухи слона в цій ситуації. Наступні фразочки такі вже більш more native, more advanced phrases, тобто це є that's a bit of a stretch.
That's a bit of a stretch, don't you think?
Sandra? Don't you think that's a bit of a stretch?
Хтось каже: "Я найкращий співак у світі". І ти кажеш: "Are you saying you're the best singer in the world? That's a bit of a stretch." Тобто, ну, який ти найкращий співак у світі? Це явне перебільшення. Ну і дуже подібна до неї фраза це є that's a reach.
Oh, that's a bit of a reach.
Уявимо собі ситуацію, що хтось вам каже, що бачив Тараса Шевченка своїми власними очима живого. І ти кажеш: "So you're saying that you saw Taras Shevchenko in person? That's a reach." Тобто, ну, ти що, серйозно? Не перебільшуй. Це була остання фраза у цьому відео. Також діліться, які ще ви фрази цікаві знаєте, та напишіть про це у коментарях.